Привіт усім глядачам, привіт усім решетилянам, привіт усім нашим фанатам і фанатічкам. Нарешті дочекалися, в Решетилівці відкритий перший YouTube канал, має він назву New Resh. Цей канал буде розважальним. На цьому каналі ми будемо висвітлювати різні цікаві, смішні, веселі новини, які трапляються в нас в Решетилівці. На цьому каналі ми будемо висвітлювати різні цікаві події, які трапляються в Решетилівці, тому слідкуйте за нашими новинами, слідкуйте за нашим каналом, можливо, хтось для себе щось там цікаве побачить. Зараз ми знімемо ще один цікавий сюжет. Ми покажемо, на що спроможні решетиляни за гроші. Хлопці, привіт, як вас звати?
Олег. Шанік.
Ми знімаємо зараз такий цікавий проект. Ми хочемо показати, що люди можуть зробити за гроші. Пропоную вам деякий експеримент. У мене є яйце, я вам пропоную гроші, а ви повинні це яйце розбити на голові. І вам, в принципі, для волосся буде корисно. Ну і ми з вами поторгуємося, і ви щось заробите. Коротше так, я вам пропоную п'ять гривень за те, що ви розіб'єте яйце на голові.
Ні, це до нього. Ти що, Шанік, нас не продається, да?
Хорошо. Хорошо, давайте так, я вам пропоную, ну давай сім гривень.
Та що так мало, ну?
Ну дивись, по-перше, ти яйця гривні сімдесят п'ять я їх купляв.
А по чому яйця зараз?
Дивіться, по-перше, ти, по-перше, це для здоров'я корисно, ти і голову якраз помиєш, ну, якщо тобі треба. І, в принципі, ну, і, і, і корисно, і заробиш.
Так, а мені треба буде.
Ну, от скільки зараз, для на що ти зможеш потратити сім гривень? В принципі, можна нормально погуляти, правильно?
Я, я куплю яєць на сім гривень. Салфеток даже не купив.
Е, хорошо, давай, ну давай десять гривень. десять гривень, все, ти розбиваєш яйця. десять гривень, це, по-моєму, це нормальна ціна.
Давай.
За десять гривень.
Да. А салфетки є? Та наша мені салфетка.
Так, ну отож, дивіться, зараз за десять гривень
Предлагаю развитие дальше ситуации. Я розбиваю яйце, а Шанік з'їдає його.
Ні-ні-ні.
Йому даєте ще двадцять.
я можу ще одне яйце і... Так, все, приготувався.
На пару. А як? Просто на
Просто на голові розбите яйце.
Добре.
Все, отримаєш десять гривень. Да, все.
Шикарно.
Так, десять гривень, так як ми й домовлялися.
Ну.
Ще раз представся, як тебе звати, чим ти займаєшся.
Олег. Я нічим.
Гроші заробляю, я, я хожу б'ю яйця на голові.
Я, я, Я заробляю. Это были лихие две тысячи пятнадцатый, мы зарабля...
Да, как могли.
зарабатывали как.
Да, что поделать.
А, ну що, дякую, ну. сто? Там ну ви що за сто? За сто я б їх з'їв би. Ну що, дякую. Дівчата, канал New Resh, можна вам задати кілька запитань? Ми знімаємо зараз такий експеримент, на що спроможні люди за гроші. Я вам зараз пропоную, в мене є яйце сире, я вам пропоную його розбити на голові. Я вам запропоную гроші.
Ні.
Та що ви зразу скажете? Дивіться, я вам пропоную, давайте п'ять гривень.
Нет.
Ну хорошо, десять гривень. За десять гривень ти розіб'єш яйце, і в тебе і гроші будуть, і, ну, і, і в принципі, для голови корисно.
Нет.
Давайте, хорошо, п'ятнадцять гривень.
Нет.
Ну хорошо, кажи, скільки, за скільки ти готова розбити яйце на голові?
Не засіка. Не розіб'ю.
Хорошо. Привіт, канал New Resh. Можна вам задати одне запитання? Ми знімаємо зараз такий проект, хочемо показати, що можуть люди зробити за гроші. В мене є яйце сире, я вам пропоную його розбити на голові, я вам запропоную гроші, а ви його розіб'єте на голові. В принципі, заробите гроші, можливо, дівчині щось там подаруєте там чи купите.
Нет, спасибо.
Ну давайте я вам, давайте так, я вам пропоную п'ять гривень, за п'ять гривень розіб'єте яйце.
На вашій голові.
Ні, не на мої, на мої не можу, бо я вже помив голову.
Я тоже.
Давайте на, на дівчині. Для дівчатам взагалі це корисно робити постійно. Хорошо, давайте так, давайте так, десять гривень. десять гривень і ви розбиваєте яйце.
Нет.
Давайте ви його собі за десять гривень розіб'єте на голові.
Та ну що всі мені хочуть?
Я вам ще заплачу. <laughs>
Давай. Давайте так, хорошо. Давайте п'ятнадцять гривень.
Нет, нет, нет.
Хорошо, остання сума двадцять гривень я пропоную.
Я так дешево не дамся.
Давай, це не треба, треба яйце розбити. У нас трошки не, не, не такий проект. Хорошо. Давайте так, двадцять п'ять гривень.
Хорошо.
А, давайте щось друге я вам запропоную, якщо ви не хочете розбивати яйце.
Да ні.
А, в смысле, да нет.
Не хочу.
Ви взагалі нічого не хочете? Ну, тобто, дивіться, ну все одно вам прийдеться коли-небудь йти на роботу. Вам скажуть на роботі, ось треба таке робити. Ви ж будете це робити?
Нет.
Ви не йтимете на роботу ніколи? Ну, а люди ходять на роботу.
Нет. <laughs>
Ну, хорошо, люди роблять якусь роботу, щоб заробити гроші.
Ну, я щось інтересніше придумаю.
А, в смысле, ну...
Я буду когось заставлять.
А, тобто будеш рабовласником, да?
<laughs> Возможно.
Хорошо. А, остання сума тридцять гривень.
Нет.
Хорошо, двадцять п'ять.
Нет.
Ніяк. Ну, ось такі у нас сором'язливі решетиляни. Ну, в принципі, це хорошо, мабуть. А, давайте ми з вами познайомимося. Як вас звати?
Саша.
І?
Каріна.
Ви самі решетилівські, да? Ви навчаєтеся в школі, да?
Да.
вісім і чотири?
Не знаю.
Ну, а хто вас математику веде?
Це... Не знаю.
<laughs> Забув, да? Ну що ж, бажаємо вам приємного відпочинку, бажаємо вам Гарного літа. Ну і згадати, хто веде математику. Все, дякую. Привіт, дівчата, канал New Resh. Давайте познайомимося з вами. Як вас звати?
Мене Настя. Даша.
Дівчата, ми зараз знімаємо такий експеримент, що можуть зробити люди за гроші. Ось дивіться, в мене є така пачка мороженого, є ще одна, якщо хочете. Я вам пропоную гроші за те, щоб ви з'їли на швидкість мороженого. І вам хорошо буде, і, і вкусно. Дивіться, і давайте так, я вам пропоную кожній по п'ять гривень, ви отримаєте п'ять гривень, якщо ви за тридцять секунд встигаєте з'їсти мороженое. Пачку мороженого кожна. Готові?
Да.
Так, на тобі держи, ще я ще одну пачку візьму. Да. Привіт. Да. Дякую. Так, дівчата, коротше так, домовилися. Я вам даю по п'ять гривень, ви за п'ять гривень на тридцять, за тридцять секунд повинні з'їсти на швидкість мороженого. Домовилися?
Хорошо.
Гроші в мене є, я вам покажу. Ось дивіться, ось у мене гроші є. Я вам даю гроші, а ви з'їдаєте за тридцять секунд. Так, давай секундомір. В тебе є секундомір? Так, давай, це мені почати нажимаю. Так, приготувались? тридцять секунд, час пішов. Почали. Я, я в дитинстві хотів... В дитинстві хотів їсти багато мороженого. Чого в дитинстві не був такий класний дядько, як я, який міг пропонувати за гроші їсти мороженое? Ну, давайте з вами знайомимося. Де ви навчаєтесь? В якому класі? Скільки в тебе пальців должно було бути зараз? Шість? Шостий клас. Ви обидві в шостому класі, да? Однокласниці, да? Як навчаєтеся? Нормально? Хто класний керівник? А, велика вона, да? Хто класний керівник? Ну, можеш прізвище не казати, щоб вона, щоб вона не розстроїлася. А, як навчався? Є хлопці, які подобаються вам в класі? Немає ніхто? Є, да? Щось таке. Ну, як мороженое, нормально? Ну, дівчата, <laughs> я не хочу вас засмучувати. Ну, але вже насправді пройшла хвилина. Чесно кажучи, мені було просто цікаво подивитися, <laughs> як ви так давитесь морозивом. А, на жаль, ви програли.
Ну, наїлися.
Ну, ну, дякую, що ви прийняли участь в цьому конкурсі. А, наїлися, да? На жаль, грошей ви не заробили. А, ну що, можете передати привіт своїм батькам.
Привіт!
Як батьків звати?
Ма, Наталя.
Мама. Мама і папа.
<laughs> Наталя і Вася. Таня.
Все, ну, привіт батькам. Діти ваші нормально, ми купили їм мороженое, нормально вони поїли. Дякуємо вам. Ну, на жаль, ви не заробили. Ну, наступному разі, можливо, ви заробите. Дякуємо вам. Привіт, ютубовський канал New Resh. В мене до вас є запитання. Давайте познайомимося, як вас звати?
Костянтин.
Костянтин. Костя, ми зараз знімаємо такий сюжет. Хочемо дізнатися, на що люди спроможні за гроші.
А, в нас є яйце, ми тобі пропонуємо це яйце розбити на голові.
Ні, спасибо. <laughs> Спасибо.
Хорошо, ми тобі пропонуємо це яйце з'їсти.
Сирим.
Сирим.
За скільки?
Ну давай, щоб я не знаю, щоб і тобі хорошо було, і нам недорого. Давай за п'ять гривень.
Ні.
Ну воно стоїть гривню сімдесят, ти на без, безкоштовно.
Я коштую дорожче.
Та ми ж тебе різати потім не будемо.
<laughs> Да, хто зна.
Давай, дивись, хорошо, давай. Ем... Ладно, давай десять гривень. десять гривень ти з'їдаєш яйце і, ну, і корисно для здоров'я, і заробиш десять гривень.
Без скорлупи.
Без скорлупи. Тоді давай на час.
Ну, давай по...
Е, за тридцять секунд.
За тридцять секунд десять гривень.
Да, за тридцять секунд десять гривень.
Давай за тридцять секунд п'ятнадцять гривень.
Давай за тридцять секунд дванадцять гривень.
п'ятнадцять.
Ніяк не хоч по-другому, щоб там...
Да.
Хорошо, давай за тридцять секунд ти з'їдаєш яйце сире за п'ятнадцять гривень.
Випиваю.
Випиваєш яйце, да, за тридцять секунд п'ятнадцять гривень.
тридцять секунд п'ятнадцять гривень. Да.
Погоджуйся?
Да.
Все. Так, тридцять секунд, зараз пішов. Він швидко це зробив.
А ти що очікував? Деньги давай.
Він з'їв. За скільки він з'їв? За шістнадцять секунд. Ти в хазяйстві, ти в хазяйстві невигодний, ти швидко їсиш.
Чемпіон. Я взагалі.
Так, п'ятнадцять гривень, так як ми і домовлялися.
І салфетки.
І селфі з обжорою. Да. Так, привіт, канал New Resh. У нас до вас є одне запитання. Ми знімаємо зараз такий експеримент, що люди можуть зробити за гроші. Так як ви займаєтесь спортом, я розумію, да?
Да.
Я пропоную тобі за... Давай за десять гривень віджатися від полу сорок разів за хвилину.
За минуту сорок раз?
Да.
Хорошо.
За десять гривень.
За двадцатку.
Погоджуйся? Та ну, сказав хорошо, потім давай за двадцять. Давай, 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 давай за десять, все.
Хорошо, давай за двадцатку. Хорошо, да.
Погоджуйся?
Давай.
Все, десять гривень ти віджимаєшся зараз від полу сорок раз.
Хорошо.
Все?
Да.
Е, засікай на секундомірі.
О, а можна я?
Ні, уже все, він заробляє гроші. Все, готов?
Не сюди, ближче, я тут плюнув. Ближче.
Так, время пішло. Давай познайомимося. Як тебе звати?
Андрій!
Андрій звати?
Да!
А тебе як звати?
Даня Тимофієнко.
Даня?
А хто считає? Ні?
Я считаю.
Оу!
Скільки? А може убери?
Оу!
Три, три. Таки двадцять три.
Та уберіть!
Ні, там уже тридцять два.
Да опускайся лучше!
Давай, два, тридцять два. Давай, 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 давай.
Оу! Ой! Оу!
Упражнение с утяжелением.
Тебе є дівчина?
У мене?
Да.
Ні.
В очках.
Де ти навчаєшся?
Не дай абітурієнт.
Все, сорок раз. Скільки? тридцять шість секунд.
А точно було сорок раз? А хто считав?
Я считав шістдесят.
Ладно. шістдесят разів. Коротше, нас, нас а, в мирній Решетилівці нас розвели на гроші. Він нажався. Хтось насчитав шістдесят, ну що, кандидат в мастера спорту.
Конечно.
десять гривень, так як ми домовлялися. На, десять гривень. А, давай тепер познайомимося, як тебе звати.
Андрій.
Андрій. А, ти проживаєш в Решетилівці, я так зрозумів, да? Ти займаєшся спортом, да?
Да. Да.
Друзі, ну ось ми і закінчили експеримент за гроші. Ви побачили, що можуть робити решетиляни за гроші. Побачили, що наскільки у нас веселий решетилівський народ і, мабуть, гроші це не головне, бо склалося враження, що більшість могли б це і просто так зробити безкоштовно. Друзі, залишайте свої ідеї в коментарях, пропонуйте щось нове. Ми відзнімемо, адже, так як я вам казав раніше, що, на жаль, в Решетилівці не кожен день трапляються якісь культурні заходи, і нам потрібно їх вигадувати самим. Ну а ми надіємося, що вам все сподобалося. Дякуємо вам, що ви переглядаєте наші відео. Коментуйте, ставте лайки. Ну і до нових зустрічей!